Інавгурація президента. Красносельський офіційно вступив на посаду. Чорноморське козаче військо тридцять років з відродження. Уряд підсумки п'ять років на шляху змін. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Урочисто та святково Вадим Красносельський офіційно вступив на посаду. Інавгурація пройшла сьогодні за традицією у столичному драмтеатрі. Все дійство наживо транслював Перший Придністровський. Як це було, дивіться далі.
Останні приготування і зал готовий до початку важливої історичної події у житті республіки. Основні атрибути глави держави, конституція та стрічка президента – все на місці. У холі збираються гості, у зал входить президент Вадим Красносельський. Голова Центральної виборчої комісії Олена Городецька доповіла про результати виборів, назвала їх справжніми, демократичними і вільними, а обраному президенту побажала плідної роботи на благо придністровського народу.
Вадим Николаевич Красносельский.
На сцену виходить президент Вадим Красносельський. Найхвилюючіший і урочистий момент церемонії – складання присяги.
Клянусь при осуществлении полномочий президента Приднестровской Молдавской Республики уважать и охранять права и свободы человека и гражданина, соблюдать и защищать Конституцию Приднестровской Молдавской Республики.
Далі все за традицією – стрічка та посвідчення президента, підсумок урочистого ритуалу. Вадим Красносельський подякував усім за згуртованість та довіру. Перемогу на виборах назвав оцінкою діяльності всієї управлінської команди.
Концепция развития страны.
Концепція розвитку країни залишається незмінною, і те, що колись здавалося неможливим, сьогодні норма життя. За п'ять років нам вдалося побудувати та реконструювати десятки дитячих садків та шкіл, об'єктів охорони здоров'я, соціальних корекційних закладів, оновити інфраструктуру, побудувати нові спортивні об'єкти, місця відпочинку.
Ми залучаємо інвестиції в економіку, створюємо нові робочі місця, виконуємо соціальні зобов'язання. І все це ми зробили разом. Це не просто гасло, це придністровська дійсність. Сьогодні ми відкриваємо наступну сторінку історії Pridnestrovie, і якою вона буде, залежить від кожного з нас. Наголошую, курс руху держави залишається незмінним, і його визначено стратегією розвитку П М Р. Націлюю всю систему державного управління, кожного державного службовця на чесну, відповідальну, продуктивну, самовіддану роботу на благо народу Pridnestrovie.
Політична стабільність, економічна самодостатність та соціальна справедливість – основні завдання, які сьогодні стоять перед владою. Далі вітання від першого президента Pridnestrovie Ігоря Смирнова.
Ну вот еще один шаг утверждения
Це ще один крок утвердження державності П М Р, і я хочу побажати успіхів в цій дуже важкій роботі, але на благо народу, чим ви завжди відрізнялися. Я б назвав п'ятирічку минулу як відхід від техногенної катастрофи. У всіх сферах для суспільства це дуже важливо і ніколи про це не можна забувати. Забезпечити економічний ріст і добробут громадян і в цих важких умовах зберегти, а не зрадити пам'ять тих, хто загинув, це велике завдання. Бути президентом – це порядність, високе ставлення до всіх громадян. Вадиме Миколайовичу, ви за ці роки нам це показали.
Також на адресу президента Pridnestrovie надійшли чисельні вітальні телеграми від державних та громадських діячів багатьох країн С Н Д. Вітальні листи направили керівники братських республік. Архієпископ Тираспольський та Дубосарський Сава побажав президенту Вадиму Красносельському сил, аби виконати усе задумане.
У Придністров'ї відзначають тридцятиріччя відродження Чорноморського козачого війська. З цієї нагоди в Тирасполі у військовому храмі Ч К В в ім'я новомучеників та сповідників церкви Руської пройшов святковий молебень. За внесок у розвиток козацтва на Дністрі кращим представникам вручили нагороди.
Храм в ім'я сповідників та новомучеників церкви Руської. У Тирасполі його називають козачим. Тут свій духовний притулок знаходять козаки Чорноморського козачого війська. Сьогодні у церкві святковий молебень. Придністровське козацтво відзначає своє тридцятиріччя.
Боже наш, слава Тебе!
Після молебню святкове шикування. Хвилиною мовчання згадали усіх загиблих товаришів, адже козацтво відродилося у важкий для придністровців час, коли у дев'яносто другому смертельна загроза нависла над молодою республікою, у перших лавах билися козаки. дев'яносто п'ять загинули.
Первые задачи, которые были семнадцатого декабря обозначены.
Найпершим завданням, яке було окреслене сімнадцятого грудня, було відродження саме духовне. Ми відразу думали про організацію колективів художньої самодіяльності, сільгоспколективів, але життя продиктувало інше. Вже у березні довелося створювати сотні, півсотні, десятки. Ми стояли скрізь, де потрібна була наша допомога. Кочієри, бендери. Ми ніколи не відмовлялись, нам навіть така думка не приходила.
Минуло тридцять років. Сьогодні одне з найголовніших завдань вважають козаки виховання молодого покоління. Росте молодь і виховується у кращих козачих традиціях.
У нас очень много, говорю, молодежи, говорю.
У нас дуже багато хорошої молоді. У нас підростаюче покоління прекрасно в Придністров'ї. Бачу, що сьогодні достатньо багато молодих хлопців, які проходять службу в різних підрозділах всіх силових відомств, державних органів. І якщо їх бачать, заохочують, вони ростуть, значить хороше майбутнє у нашої республіки.
На честь тридцятирічного ювілею відродження війська нагороди. Мирне небо над нами – це їхня заслуга. Підтвердження – експонати музею порохового погребу. В експозиціях та світлинах вся тридцятирічна славна історія нашого козацтва.
Слободзея поліклініка. Щодня тут вакцинують і ревакцинують всіх охочих. Олег – головний агітатор за щеплення в родині. Каже, що немає причин на відмову.
У нас, мені здається, всі умови для ревакцинації та вакцинації є. Величезний вибір вакцин. Кожного за ці два роки навчила вже ситуація, що краще зробити цей укол і не хворіти, і не нашкодити своїм рідним, друзям, колегам. Вважаю, немає жодних причин, щоб не вакцинуватися. Тим більше вже зараз не ревакцинуватися.
Вакцинуватися і ревакцинуватися можна в усіх поліклініках та медустановах, на ринках. Вакцини є: Супутник ВІП, Pfizer, Сіновак.
Мы ревакцинируем в день.
Ми ревакцинуємо десь сімдесят-вісімдесят людей щодня. Це добре, тільки є одне але. Добре, що люди ревакцинуються, але нас цікавить і первинна вакцинація, тому що ті, хто був вакцинований, вони ревакцинуються, а ті, хто жодного разу не вакцинувався, вони не звертаються. Тому ревакцинація йде дуже добре, а первинна вакцинація зупинилася на якійсь цифрі.
Вихідними марафон вакцинації буде продовжено. Повторне щеплення можна робити через півроку після першого повного курсу. Є винятки. Наприклад, після уколу Янсеном ревакцинуватися можна через два-три місяці. Для ревакцинації окрема схема. Наприклад, якщо щепилися супутником, ревакцинуватися можна теж двома дозами супутника або однією Pfizer, Янсена чи Модерни. Вона сьогодні прибула до Pridnestrovie. Наступного тижня вакцину розподілять по медзакладам. Модерна американського виробництва схвалена ВООЗ. Ефективність дев'яносто два відсотки. Захищає від нових штамів корони, кажуть епідеміологи. Записатися на вакцинацію чи повторний укол можна в реєстратурі поліклініки за єдиним номером сто двадцять шість або онлайн на порталі Держпослуг.
Промисловість, Ж К Г, дороги. В уряді підбили підсумки за п'ять років. За цей час допомагали підприємствам розвивати виробництва, міняти труби, дроти, оновлювати техніку. З'явилися нові програми підтримки бізнесу та людей. А ось як все починалося.
Збитки, борги зарплат, давно застаріла техніка, робітників не вистачає. Реальність для багатьох наших підприємств п'ять років тому. Розвалені виробництва, робота в мінус та жодних податків до бюджету. Уряд створює державну керуючу організацію, запрошує кваліфікованих економістів-бухгалтерів. Для підприємства створюють бізнес-плани. Це модернізація, робочі місця, підвищення зарплат. Приклад – Бендерський річковий порт. Вже за підсумками дві тисячі сімнадцятого підприємство показує плюс за доходами, віддає борги та зберігає колектив.
Все вы помните, что было пять лет назад.
Усі ви пам'ятаєте, що було п'ять років тому.
Государственные предприятия представляли из себя в большей своей части, боюсь сейчас обидеть трудовые коллективы, это их не касается.
Державні підприємства являли собою здебільшого, я не хочу зараз образити трудові колективи, це їх не стосується, тут були недалекоглядні дії групи людей дуже вузької.
Здесь были недальновидные действия группы людей очень узкой.
Держпідприємства були фактично перетворені на джерело корупції та неефективності.
Госпредприятия были фактически превращены в такой источник коррупции и неэффективности.
Протягом п'яти років нам вдалося взяти ситуацію під контроль, повністю її вирівняти.
В течение пяти лет нам удалось взять ситуацию под контроль, полностью ее выровнять.
Сьогодні ці підприємства перебувають на плаву. Ми щорічно отримуємо близько сорока мільйонів рублів у вигляді податків, дивідендів від цих підприємств.
Сегодня эти предприятия находятся на плаву.
Окрема сфера Ж К Г. П'ять років тому червона риса, за нею технологічна катастрофа. Труби рве постійно, грошей на ремонт немає. Техніка минулого століття. Уряд вирішує завдання, як допомогти підприємствам оновити мережі та при цьому не підіймати тарифи на воду, світло, тепло для людей. Рішення є міжтарифка.
Несмотря на всю сложность э, ситуации,
Незважаючи на всю складність ситуації з державними фінансами, було вироблено рішення про те, щоб доплачувати за населення підприємствам сфери Ж К Г різницю між реальним тарифом та тим тарифом, який сплачує населення. В результаті на сьогодні від червоної межі нам вдалося відійти. Кількість поривів знизилася, підвищилася надійність системи.
Менше ям стало на дорогах. Вперше велика увага пішохідним зонам, тротуари, території шкіл та дитячих садків. Усе це нові програми дорожнього фонду. Взагалі вся система держфінансів працює по-іншому.
вы знаете, что очень долгое время в Pridnestrovie
Ви знаєте, що дуже довгий час у Придністров'ї застосовувався підхід до складання бюджету такий, що щорічно затверджувалися нічим не забезпечені джерела фінансування видатків, що призводило до досить серйозних труднощів із виконанням цього документа з перебоями у виплаті зарплат та пенсій, з фінансуванням інших статей витрат. Завдяки зусиллям і досить вольовій позиції Мінфіну вже кілька років у нас в республіці застосовується інший механізм. На старті ми плануємо всі доходи, витрати та джерела з погляду реальної ситуації.
Зарплати та пенсії вчасно, Ж К Г все далі від червоної межі. Підприємства відчувають підтримку. І це також результати роботи уряду за останні п'ять років.
Хочу подчеркнуть, что победа на выборах
Хочу наголосити, що перемога на виборах – це не мій особистий успіх, це оцінка діяльності всієї управлінської команди. П'ять років тому в цьому залі, вступаючи на посаду президента Придністровської Молдавської Республіки, я говорив про важливість консолідації суспільства і гілок влади, про стабілізацію економіки, зміцнення правопорядку та обороноздатності, розвиток культури, освіти та науки, зміцнення духовності, виконання державою соціальних зобов'язань, принципів, заснованих на багатій історії Придністров'я, на досвіді попередніх поколінь, на досвіді засновників республіки, на повазі до подвигу придністровського народу у захисті своєї батьківщини, як під час Великої Вітчизняної війни, так і під час боротьби за незалежність Придністров'я.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.